Вітаю всіх незламних. вісімсот сорок п'ятий день наші воїни боронять незалежність країни, країни сильних людей, які продовжують потерпати від російського терору. Четвертий день поспіль ворог атакує Полтавщину. Про попередні наслідки, із яких ще новин розпочинаємо новий тиждень. Далі коротко. У Кременчуці нагородили золотих і срібних випускників-медалістів, як відмінники підкорювали освітні висоти на третій рік війни. Гучний скандал у Кременчуцькій гімназії номер дев'ятнадцять між педколективом та директоркою, як реагує на конфлікт міська влада. У зоомістечку на Молодіжному опікуються долею тварини з непростою долею, якої допомоги потребують чотирилапі. Рашисти сьогодні вдарили по Полтавському районі. Йдеться про цивільну інфраструктуру, повідомив за деякий час після прильоту очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін.
Сьогодні, сімнадцятого червня, ворог завдав удару по цивільній інфраструктурі Полтавського району. Постраждали люди. Станом на зараз відомо про дев'ять осіб, які одержали поранення, попередньо без загиблих. Пошкоджено кілька багатоповерхівок. Інформація уточнюється.
Ворог поцілив сьогодні в цивільну інфраструктуру. Абсолютно ніяких військових об'єктів. Є постраждалі цивільні люди. Станом на зараз у нас ще під завалами так само вони можуть знаходитися. Оперативно створили штаб. У нас зараз тут представлені всі представники підприємств критичної інфраструктури. Кожен знає свою роботу. Відповідно, в розгорнутому штабі будуть оперативно надаватися всі консультації цивільному населенню і будуть даватися роз'яснення по отриманню фінансової допомоги матеріальної, по отриманню відшкодувань, а також інформація для тих, хто потребує відселення, і те, що стосується е, слідчо-оперативних дій. Зараз тут якби працюємо всі спільно і, на жаль, роботи дуже багато. Є е, велика хвиля, е, ударна хвиля велика, яка пошкодила значну кількість цивільної інфраструктури.
Такою була інформація, оприлюднена близько о пів на четверту, а близько п'ятої вже стало відомо. Кількість постраждалих зросла до дванадцяти людей, серед них двоє дітей, трьох осіб ушпиталили. Ми продовжуємо випуск. сто одна золота та дев'ятнадцять срібних медалей. Сьогодні у Кременчуці традиційно нагородили найстаранніших випускників з усіх ліцеїв міста. На церемонії нагородження у сквері імені Олега Бабаєва побували наші журналісти.
Це свято випускників, які багато років цілеспрямовано, щоденно працювали, бо вони зрозуміли, що якщо
Друзі, запрошуємо на фото з міським головою та, та заступником міського голови.
навчатися, то потрібно навчатися максимально на високі бали. Тому нам би хотілося всім педагогам нашого ліцею побажати їм здійснення всіх їх планів, Ту мету, яку вони поставили перед собою, щоб вони її обов'язково досягли.
За словами випускників, медаль – це не просто мета, якої досягнули. Це саме те, що з юності загартувало в них стійкість, незламність та лідерські якості. І впродовж всього життя вона нагадуватиме, що перед будь-якими складнощами зупинятися не варто, адже в кінці за невтомну працю завжди чекає нагорода.
Медаль насправді для мене дуже важлива, бо вона довела мені, що я вмію ставити мету для себе і досягати її. Це приємні спогади про мою школу, про моє дитинство, тому я дуже щаслива, що я її отримала. Я дуже багато працювала і я вдячна своїм вчителям, а також батькам за підтримку, бо без них я б не пройшла цей шлях.
Я думаю, саме медаль не знадобиться, але е, знання, які були отримані для отримання цієї медалі, знадобляться, я думаю, в житті. За одинадцять років дуже багато годин потрачено на навчання.
Золота для медаль для мене — це як показник того, що я не дарма працювала багато років. Це як показник стійкості для мене, витривалості та рішучості. Тому особисто для мене це набагато більше, ніж матеріальне. Це як таке важливе нагадування, що вся праця вона не дарма і на майбутнє вона дуже знадобиться, тому що в майбутньому планую тільки працювати далі.
Для мене ця медаль дуже важлива, тому що я довгі роки працювала над цим, і це є більш таким навіть духовним, моральним стимулом для мене, аніж фізичним. Це дуже цінні знання, і щоб отримати цю нагороду, треба було задіяти не лише розумові свої якості, але, можливо, трохи лідерські, і тому це розвиває нас як особистості.
Пишаємося нашою донечкою і е, хочемо, перш за все, дякувати, сказати З С У. Іначе не було б ні медалі, нічого.
Успіхами своїх учнів пишаються й педагоги.
Пишаюсь своїми дітьми, в них дуже багато перемог на олімпіадах, на манах, господи, різного рівня. Вже навіть місто ми й не беремо, і це, знаєте, аж розпирає від гордості такої, тому що це наша спільна праця батьків, дітей, вчителів. Ну, я за ними буду дуже сумувати.
Телекомпанія «Візит» щиро вітає випускників та бажає успіхів у вступі до омріяних вузів.
Блокування роботи, поділ на групи, протистояння, перехід на особистості та навіть порушення фізичних кордонів у Кременчуцькій гімназії номер дев'ятнадцять між директором та головою профспілки розгорівся конфлікт. До протистояння доєдналися і інші представники колективу. Одні підтримують директорку закладу Тетяну Лобан, інші ж навпаки стали на бік голови профспілки навчального закладу. Дійшло навіть до того, що частина колективу зі скаргами пішла на прийом до заступниці міського голови Ольги Усанової. Сторони конфлікту слухала Роксолана Жукова.
До десяти педагогів, включно з частиною завучів та членами профспілки, днями прийшли на прийом до заступниці міського голови Ольги Усанової. Учителі розповідають, у їх закладі давно існує конфлікт між директоркою Тетяною Лобан та вчителями.
Неможливо працювати нам в гімназії. Директор морально і матеріально тисне на нас, знищує колектив. Вона залякує людей, вона погрожує. Якщо ви не будете зі мною працювати, зі мною йти в одну ногу, ви тут працювати не будете. Атестація. Ви можете не отримати те, що ви хочете, те, що ви просите у заяві. Матеріальний тиск також.
За словами вчителів, за час директорства пані Лобан зі школи йдуть педагоги. А для тих, хто залишається та не підтримує директорку, умови праці стають нестерпними.
Мені надали в минулому році, я голова профспілки, мені надали три години з розрахунку, що я піду. І на зборах вона кричала: вам же запропонували інше місце. Да, мені дійсно Геннадій Федорович запропонував, але я навчалася в цій школі, я працюю тут більше сорока років. І чому я повинна? Тому що я комусь подобаюсь чи не подобаюсь.
З першого дня Тетяна Антонівна мене називає технічкою і зневажливо ставиться взагалі до технічного персоналу. У нас навіть була така ситуація, коли на всю школу, де є три поверхи, залишилася одна прибиральниця. І ця прибиральниця повинна була мести двір за двірника, прибирати в укритті. Також вона з нас вимагала, щоб ми сплачували гроші за навчання кухарів. Вона розказує, що ми повинні з нею вітатися і наклоняти голову, а, а якщо вона нас викликає в кабінет, ми повинні плечі донизу, до полу схилити і ось в такій позі її вислуховувати.
Змушує вести бухгалтерські звіти по харчуванню дітей, збирати кошти на курси підвищення кваліфікації для співробітників їдальні і ще безліч претензій назбирала частина колективу до директора. За словами педагогів, вже зверталися і в департамент освіти, і до обласної профспілки. Все марно. Як стверджують вчителі, все тому, що зять директорки гімназії номер дев'ятнадцять є народним депутатом України. Нам вдалося поспілкуватися із керівницею освітнього закладу. Жінка стверджує, на її директорство впливає виключно трудовий стаж та особисті здобутки. Що ж до конфлікту, то у ньому жінка вбачає ряд причин.
Кому я виписала попередження, кому догану, кого попросила пояснення написати, ось пояснення.
Серед шістдесяти дев'яти педагогічних працівників та сімнадцяти технічних лише невелика група людей розповсюджує фейки про керівництво закладу, каже Тетяна Лобан. За словами жінки, керує протестом голова профспілки Ольга Мудрак. Втім, очільниця гімназії каже, раніше голова профспілки звільнилася, а після повторного прийняття на роботу не переобиралася. Тож є сумніви у легітимності її головування у профспілці. Група прихильників голови профспілки та й сама жінка системно створюють конфліктні ситуації, констатує директорка.
Був такий випадок, коли я зверталася до профспілкового комітету з проханням допомогти дівчатам, які працюють на кухні, щоб вони пройшли підготовчі курси.
На що голова профспілки сказала, еще чего, помогать каким-то кухаркам. Вважаю це абсолютно неприйнятним, абсолютно неприйнятним. Коли можна було допомогти цим дівчатам, чоловіки яких зараз, зараз ні, а були на фронті, це святе діло.
Були і конфлікти за межею дозволеного.
Кожний із цих відвідувачів мав від мене якусь претензію, якесь зауваження, якусь пораду, настійливу, може. Яковенко якраз на моє прохання вийти до сховища, тому що сирена, ще й встигла нахльоскати мене по руках, при, зі словами прибрала руки. Це як це? Як це? Так ось у кожного з них особиста образа на мене. Нещодавно вручила грамоти їм. На це вручення голова профспілки Мудрак, яка приходила до міськвиконкому, не прийшла. І коли заступник принесла їй грамоту, оскільки вона не, не бажала з'явитися на вручення, вона порвала при заступникові цю грамоту, і її було підкинуто під мій кабінет. І ці люди приходять розказати, що працювати зі мною немає більше сил.
На наше запитання, чи впливає подібна ситуація на вихованців навчального закладу, адже у дев'ятнадцятій гімназії навчаються і діти з особливими освітніми потребами, Тетяна Лобан каже – ні, негативного впливу на дітей немає.
Абсолютно ні. Я прошу звернути вашу увагу на оцю картину. Це картина-символ, картина-метафора. Оце мої діти. Так ось оця картина і показує. А як діти? Вони зі мною. Ніхто із цих скаржників отам не стоїть. Біля отих дітей. Ніхто не стоїть. Це моя енергетика, це моя сила, це оці діти.
Шукати примирення всередині колективу обидві сторони конфлікту поки не збираються. Нині Тетяна Лобан готується до директорського звіту, проведення якого теж стало предметом суперечки. І члени профспілки, і дирекція шукатимуть правди за допомогою обласного керівництва та державного. А от, як стало відомо на прийомі Ольги Усанової, про подібну ситуацію, яка тягнеться не один місяць, у мерії просто не знали.
Єдиний у Кременчуцькому районі, створений саме у такому форматі кабінет захисту України, днями вдалося побачити нашим журналістам. Функціонує такий у опорному закладі Піщанського ліцею Піщанської сільської ради. Як розповідає директор закладу, ще до початку повномасштабного вторгнення вдалося поповнити кабінет таким потрібним реквізитом. Нині ж колишні вихованці ліцею, які зараз на передовій, продовжують привозити до кабінету наочність прямісінько з нульових позицій.
Цей кабінет буквально створений буквально перед війною. Е, У нас е, в закладі освіти е, є кабінетна система, кабінети хімії, е, біології, е, інформатики. І ось цей кабінет, ну, ми його створили на ентузіазмі.
На початку повномасштабного вторгнення базові речі в кабінеті, створеному за підтримки місцевої влади, педагогічного колективу та відділу освіти, освоювали ті, хто першими прийшли до центрів комплектування. Нині ж повноцінні знання з предмету захисту країни мають змогу отримати вихованці ліцею.
Ми можемо повноцінно навчати дітей з предмету захисту країни. Я цей предмет читаю, це десяті-одинадцяті класи. І в одинадцятому класі в кінці навчального року у нас проводиться навчально-польова, навчально-польові заняття, де ми маємо можливість, ну, на жаль, не в такому ракурсі, як хотілося би, і вимагає програма, де за межами навчального закладу, а на території навчального закладу проводять ці заняття. Дітям це цікаво, це і тактична медицина, і вогнева підготовка.
Кременчук знову отримав трагічну звістку із фронту. десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації у районі населеного пункту Степова Новоселівка Харківської області загинув вірний син, люблячий онук, відданий захисник батьківщини, наш земляк Дмитро Авраменко. Про це повідомляє Департамент соціального захисту населення. У полеглого воїна залишилися бабуся, сестра та тітка. Прощання із Дмитром Авраменком відбудеться завтра, вісімнадцятого червня, у міському палаці культури. Щирі співчуття рідним загиблого. Випуск продовжить новини оперативні. шістнадцятого червня у Градизьку сталося Д Т П за участі легковика і мотоцикла. За попередньою інформацією слідства, мотоцикліст допустив зіткнення з водієм автомобіля «Нісан». Внаслідок Д Т П мотоцикліста з тілесними ушкодженнями було доставлено до лікарні. сімнадцятого червня близько п'ятої ранку горіла господарча споруда у Глобиному. Рятувальники, які прибули на виклик, одразу приступили до гасіння пожежі. За дві з половиною години її ліквідували.
Внаслідок пожежі вогнем знищено шиферна покрівля по дерев'яній обрешітці на площі десять метрів квадратних, дерев'яне вікно, дерев'яні меблі, речі бувші вжитку. Пошкоджено побутові прилади, речі бувші вжитку та закопчено стіни та стелю споруди на площі двадцять п'ять метрів квадратних. Завдяки злагодженим діям вогнеборців не було допущено поширення полум'я на поруч розташований житловий будинок. Причина виникнення пожежі розглядається коротке замикання електромережі.
Детективи БЕБ скерували до суду обвинувальний акт відносно головного бухгалтера публічного акціонерного товариства «Укртатнафта» за ухилення від сплати податків. Це один із п'ятнадцяти епізодів справи стосовно несплати компанією податків та розтрати майна її службовими особами.
Схема полягала в невідображенні в податковому обліку дійсних показників діяльності підприємства. А саме, службовими особами був розроблений план щодо вивезення комп'ютерної техніки та відключення працівників підприємства для того, щоб не могли на підприємстві вести належний податковий облік. Для цього залишили Мали, мали можливість здійснювати діяльність тільки декілька працівників, які входили в систему, іншим вхід був заблокований. Дана схема працювала протягом двадцять другого року, і за цей період підприємством здійснено ухилення сплати податку на загальну суму біля одного і шістдесятих мільярда, вказані кошти на даний час відшкодовані, а також здійснено розтрату на загальну суму нафтопродуктів на загальну суму біля одного і сім мільярда. Тобто загальна сума збитків складає три і три мільярда.
Органом слідства було встановлено, що на території нафтопереробного комплексу перебувала нафта азербайджанського походження, яку виконувач обов'язки першого заступника голови, голови правління нафтопереробного комплексу переробив та продав через мережу автозаправних станцій, незважаючи на те, що вказана нафта повинна була перебувати в режимі митного складу.
За умисне ухилення від сплати податків, особливо в великих розмірах, службовій особі підприємства повідомлено про підозру. До новин з дорожньої ниви Кременчука аж три місяці у Кременчуці ремонтуватимуть вулицю Небесної Сотні. Ремонт асфальтобетонного покриття на ділянці від вулиці Соборної до університетської старшого лейтенанта Кагала розпочато від сьогодні і триватиме він до сімнадцятого вересня. Планують три етапи з поступовим перекриттям кожної смуги. Рух громадського транспорту під час проведення ремонтних робіт буде забезпечено, інформує Кременчук офіційний. Їх колись покинули господарі, і тепер доля цих тварин виключно у руках небайдужих кременчужан. У такому собі зоомістечку, облаштованому серед городів у двісті сімдесят восьмому кварталі, мешканці довколишніх будинків опікуються трьома собаками і десятьма котами. Люди домоглися встановлення будиночків для безпритульних тварин від міської влади ще восени минулого року. Натомість відтоді, чим нагодувати хвостатих безхатьків, то клопіт виключно місцевих мешканців. Як вдається викручуватися із харчами і хто саме з пухнастиків оселилися у будиночках на Молодіжному, дивіться.
Дуже красиво. Зараз буде зніматися, поняла? Молодець, вона согласна.
Поки на вулиці тепло і сухо, тварини бігають імпровізованим подвір'ям, але коли на дворі негода, ці будиночки – справжній порятунок для безпритульних собак та котів. У дерев'яних конструкціях успішно минула перша зимівля чотирилапих.
Це наша киця Соня. Вона теж прибилася до нас, хтось її, ну, оставив. Зараз вона вилазить. Зараз вона в нас вже стерилізована, пролічена. Ну, живе в нас вже, вже три роки. Мурчик, Мурчик теж. Ще його котятком викинули. Не знаю, хто.
Да, да. Він дуже добрий, дуже ласкавий. До всіх не боїться ні собак, нічого. Вони тут живуть у нас дружно. Коти, собаки, йожики. Всі у нас, бачите, вони навіть не, де, даже не деруться.
Нема, я тобі вже дала.
Як пригадують місцеві мешканці, до облаштування зоомістечка тварин ховали по картонних коробках під балконами. На щастя, важкі часи для безпритульних хвостатих у двісті сімдесят восьмому кварталі минули.
Можете подивитися, що тут у нас вже свіже сіно, бачите? Да.
Ви його теж купляєте власним коштом?
Ні, ми самі косимо, тут косимо, сушимо і це заготовлюємо самі сіном. Да.
Ну, прям привозили, ми просили.
Уж. Ну, в прошлому году ми, да, ми, нам, нам просили, а в цьому году ми вже заготовлюємо. Косимо, сушимо і вже напихаємо, готуємося до зими.
І туди.
Усі тваринки максимально контактні, так віддячують за людське добро і небайдужість.
Це наша собачка Герда, дуже добра, дуже умна. Все понімає вона. Да, вона дуже знає, хто її дуже любить, вона біжить, зустрічає. Її всі кормять, тому що вона дуже умна. І добра дуже. Вона нікого не трогає, вона тут із котиками, і дітки приходять подивитися на собачок. То вона, да, Гердулечка, ти хороша. Ось о чорненький. Ось він тільки-тільки утром, його сьогодні нам принесли.
Йому вже так комфортно там, що він
А, я й не бачила.
Да, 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 да.
вже
От це його сьогодні утром, він вже покушав, він вже віддихає, відсипається вже. Тому що скільки він там ішов, і откуда він прийшов до нас, ну, утром вже він тут був.
Да?
Пані Наталія годує дворових тварин вже десять років. У раціоні мешканців зоомістечка каші, кісточки і субпродукти. Але влітку ці продукти швидко псуються. Натомість годувати кормом буває просто не по кишені, тоді нерідко рятують зооволонтери.
Ми своїми зусиллями вже самі доставали вже і ліки сюди, і робили прививки, то що котики дуже боліють оцим вірусом, там треба різні вітаміни, прививки, це там багато. Так що ми спасли котиків, вони вижили. Так що це треба, але це постійно треба, щоб була підтримка і з кормом. Там у нас також корм, це корм – це саме головне. Так.
Будки принесли, все, а їда, вони ж їсти хочуть. Так що оце самий головний вопрос, чим накормити їх. Тому що люди є хороші такі, приносять каші, кості, все це. Но це ж изредка, а їм кожен день треба їсти.
Нагадаємо, у зоомістечку троє собак і десять котів, але їх будь-якого дня може стати більше. Як наголошують небайдужі містяни, безпритульним тваринам можна подарувати дім, забрати у родину, а також вони будуть вдячні за будь-яку допомогу із харчуванням для пухнастих. Допомагаємо братам нашим меншим і без зупину підтримуємо наших незламних захисників і захисниць. На сьогодні у мене всі новини. Підписуйтесь на нас у соцмережах і не нехтуйте можливістю повідомити дійсно важливе за номером, що бачите на телеекрані. З вами була Анастасія Ушак. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.
Прогноз погоди на телеканалі «Візит» на вівторок, вісімнадцяте червня. У Києві буде абсолютно ясно, сухо і спекотно. На термометрах від вісімнадцяти градусів вночі до плюс двадцяти восьми вдень. На заході країни у Львові прогнозують ясний ранок, хмарний день та похмурий вечір, без опадів. Температура повітря вночі складатиме чотирнадцять градусів вище нуля, вдень до двадцяти восьми. Про синоптичну картину на півдні країни, зокрема в Одесі, протягом дня синоптики обіцяють сонячну погоду, без натяку на хмаринки чи опади. Температура повітря коливатиметься у межах від двадцяти одного до двадцяти восьми вище нуля. На сході країни, у Харкові, від ранку до самого вечора очікується хмарна погода, без опадів. На температурних стовпчиках вночі до плюс вісімнадцяти, вдень до двадцяти шести градусів із позначкою плюс. Про синоптичні реалії для мешканців центральної частини України. У Полтаві переважно хмарно. Прояснення синоптики прогнозують наприкінці дня, втім без опадів. Вночі за вікном плюс вісімнадцять, вдень до плюс двадцяти шести. Кременчужанам вісімнадцятого червня варто очікувати на хмарний з проясненнями день без опадів. Температура повітря складатиме двадцять чотири — двадцять шість градусів тепла, нічна опуститься до двадцяти. Вітер переважно західного напрямку зі швидкістю до двох з половиною метрів на секунду.